Добрий день! Тема сьогоднішнього заняття – визначений інтеграл і його застосування. Визначений інтеграл і його властивості. Формула Ньютона-Лейбніца. Застосування інтегралів. Визначений інтеграл і його застосування. Нехай f від x неперервна на відрізку АБ функція. Означення. Фігури, що належать площині XOY і обмежена відрізком АБ осі ОХ, прямими x дорівнює А, x дорівнює b і кривою y дорівнює f від x, називаються криволінійною трапецією. Зауваження: прямі x дорівнює А, x дорівнює b можуть виродитись у точки. Також зауважую, що функція повинна бути невід'ємною. Нехай f від x невід'ємна для будь-якого x, яке належить відрізку АБ, площа криволінійної трапеції обчислюється за формулою, яка представлена на слайді. Ось таким чином. Ось таким чином у нас виглядає інтегральна сума. Якщо існує границь сум при лямбда, яке прямує до нуля, то її називають визначеним інтегралом від функції f від x на відрізку АБ або в межах від А до Б. І позначають ось таким чином. А і Б – нижня і верхня границі інтегрування, АБ – проміжок інтегрування, f від x – підінтегральна функція, f від x dx – підінтегральний вираз, x – змінна інтегрування. Визначений інтеграл і його застосування. Функція f від x, для якої на АБ існує визначений інтеграл, називається інтегрованою на цьому відрізку. Теорема 1. Необхідна умова інтегрованості функції на АБ. Якщо функція f від x інтегрована на відрізку АБ, то вона на цьому відрізку обмежена. Теорема 2. Достатня умова інтегрованості функції на відрізку АБ. Для інтегрованості функції f від x на відрізку АБ достатньо виконання однієї з умов. F від x неперервна на АБ, f від x обмежена на АБ і має на АБ скінченне число точок розриву, f від x монотонна і обмежена на відрізку АБ. Зауваження. Якщо А більше за Б, то виконується ось така рівність, яка представлена на слайді. Якщо А дорівнює Б, то інтеграл буде дорівнювати нулю.
Геометричний зміст визначеного інтеграла. Якщо функція f від x неперервна на відрізку АБ і f від x більша або дорівнює за 0, для будь-якого x, яке належить відрізку АБ, то інтеграл від а до b f від x dx дорівнює площі. Ds – площа криволінійної трапеції з основою АБ і обмеженою зверху кривою y дорівнює f від x. Фізичний зміст визначеного інтегралу. Якщо функція p дорівнює f від t задає швидкість точки, що рухається в момент часу t, то інтеграл від t1 до t2 vt dt визначає шлях s пройдений точкою за проміжок часу t1 t2. Ось властивості визначеного інтегралу. Продовження властивості визначеного інтегралу представлено на слайді далі. Теорема про середнє. Якщо функція f від x неперервна на АБ, то в інтервалі АБ знайдеться така точка С, що справедлива рівність. Формула Ньютона-Лейбніца виглядає таким чином. Ось, наприклад, у нас є визначений інтеграл, і треба знайти його за допомогою заміни змінної. Ми замінюємо х квадрат мінус 1 на t. Беремо похідну з лівої та правої частини, буде 2х dx дорівнює dt, при х дорівнює 1 t дорівнює 0, при х дорівнює 3 t дорівнює 8. Змінюємо межі інтегрування і ось отримуємо нескладними перетвореннями ось такий вираз. Беремо первісну, робимо підстановку за формулою Ньютона-Лейбніца, і наша відповідь остаточна 464 корінь з 2 поділено на 15. Так, нехай дан інтеграл від 0 до π пополам dx поділено на 3 плюс 2 косинус х. Цей інтеграл ми можемо розв'язати за допомогою тригонометричної підстановки, яка наведена вище. Підставляючи та виконуючи нескладні перетворення, отримаємо відповідь, яка у нас представлена на слайді. Інтегрування частинами від 2 до 4. Х у нас в цьому випадку дорівнює u, du дорівнює dx, dv дорівнює e в степені 2х dx, тобто v дорівнює 1 друга e в степені 2х. Застосуємо формулу інтегрування частинами і будемо мати ось таку відповідь. Обчислення об'єму тіла. За площею паралельних перерізів нехай V замкнена обмежена область у О, X, Y, Z тіло. Нехай S від X, dx знаходиться в межах від А до Б, площа довільного перерізу тіла площиною перпендикулярною до осі ОХ. Тоді об'єм тіла V обчислюється з наступною формулою.
Нехай V тіло отримане в результаті обертання навколо осі ОХ криволінійної трапеції з основою на АБ, обмеженою y дорівнює f від x. Об'єм тіла буде визначатися за формулою, яка наведена нижче на слайді. Дякую за увагу.